Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми познайомимось із трапецією. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Тож ми одразу можемо для себе відмітити, що трапеція не є паралелограмом. На нашому рисунку зараз сторона BC є паралельною стороні AD, а от АБ не паралельно CD. Важливо розрізняти, які сторони у трапеції є паралельними, а які ні. Тому для цих сторін придумали назви. Паралельні сторони трапеції називають основами, а непаралельні – бічними сторонами. Також одразу зазначимо, що якщо бічні сторони трапеції є рівними, то таку трапецію називають рівнобічною або рівнобедреною. Кути при основі рівнобічної трапеції рівні. Це, до речі, схоже на кути при основі рівнобедреного трикутника. Там вони також рівні. Тепер давайте поговоримо про висоту трапеції. Ви знаєте, що зазвичай висота – це перпендикуляр, що проведено з вершини на протилежну сторону або на її продовження. Коли ж кажуть про висоту саме трапеції, то мають на увазі перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить одну з основ, на пряму, що містить другу основу. Тут зараз на рисунку для прикладу проведено 4 висоти трапеції. Очевидно, що вони мають однакову довжину. Тож запам'ятайте, що висота саме трапеції проводиться між її основами. Також із трапецією пов'язане поняття середньої лінії. Середня лінія трапеції – це відрізок, що сполучає середини її бічних сторін. На нашому рисунку зараз бічні сторони – це АБ і СД, ті, що не паралельні між собою. Точка N є серединою відрізка АБ, точка М – середина відрізка СД. Якщо ми їх сполучаємо, то виходить, що NM – середня лінія. Запам'ятайте, що середня лінія трапеції паралельна її основам. NM паралельно BC, також NM паралельно AD. Крім того, середня лінія дорівнює половині суми її основ. Основи BC і AD, якщо ми візьмемо їх суму, поділимо цю суму на 2, то отримаємо довжину середньої лінії трапеції.
Тепер давайте спробуємо відповісти на деякі запитання. Чи можуть у трапеції бути? Перше. Три прямих кути. Тут відповідь ні. Тому що якщо прямими будуть 3 з 4 кутів, то виходить, що четвертий кут також прямий. Адже сума всіх кутів будь-якого чотирикутника дорівнює 360 градусів. А в такому випадку перед нами буде вже прямокутник. Він не є трапецією. Наступне. Чи можуть у трапеції бути три гострих кути? Щоб відповісти на це питання, я продовжу основи трапеції. Давайте розглянемо тут дві паралельні прямі і січну, що їх перетинає. Якщо у нас запитують про три гострих кути, то виходить, які б з них ми не обирали, два таких кути обов'язково будуть прилеглими до бічної сторони трапеції. А з точки зору паралельних прямих і січної, такі кути будуть внутрішніми односторонніми. Зараз кути А і Б саме внутрішні односторонні. Для січної АБ. Ми знаємо, що сума таких кутів має дорівнювати 180 градусів. Тому двоє з них гострими бути не можуть. Сума гострих кутів буде точно менше, ніж 180 градусів, тому що кожен із них окремо буде менше, ніж 90. Наступне питання. Чи можуть у трапеції бути два протилежних кути тупими? Тут немає ніяких проблем із тим, щоб побудувати таку трапецію. Ось, наприклад, на рисунку два протилежних кути є тупими. Це не порушує жодну із властивостей трапеції. Тож тут ставимо плюс. Четверте питання. Чи можуть у трапеції бути два протилежних кути прямими? Як ми вже з'ясували, відповідаючи на друге питання, сума кутів, прилеглих до бічної сторони трапеції, дорівнює 180 градусів, тому що вони внутрішні односторонні. Тож, якщо у трапеції два протилежних кути будуть по 90 градусів, це означає, що і два інших кути мають бути по 90 градусів. А це виходить прямокутник, не трапеція. Тож, такого бути не може. П'яте. Чи можуть у трапеції бути два протилежних кути рівними? Тут схожа ситуація із попереднім питанням. Якщо у трапеції ми зробимо два протилежних кути рівними, це буде означати, що і інша пара протилежних кутів також рівні між собою. Такий чотирикутник буде вже паралелограмом, а не трапецією. Отже, п'ятому ставимо мінус. Що ж, сьогодні ми познайомились із трапецією і її властивостями.
Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!